Таблетку використовувати для того, щоб була в нормальному стані ваша передміхурова залоза. Даний препарат, який я зараз вам розкажу і покажу, він є офіційно запатентованим вже в Україні, пройшов вже всі апробаційні етапи. Він найчастіше потрібен для чоловіків сорок плюс, які мають ознаки аденоми передміхурової залози. Тобто це нічне сечовипускання, відчуття неповного спорожнення сечового міхура, дискомфорт в уретрі. І ще він дуже буде корисний тим чоловікам, які мають запалення передміхурової залози, навіть в молодому віці, тобто простатит. Дивіться, є такий препарат, називається Простатонормін. Одна таблетка два рази на день на протязі тридцяти днів. Ви його використовуєте періодично, там місяць-два можна не приймати його, але повірте мені, що враховуючи те, що я вже своїм пацієнтам назначав і вони бачать на цьому ефект, ця штука працює. Тому, якщо у вас є всі симптоми аденоми передміхурової залози або аденома передміхурової залози, або є запальні процеси в передміхуровій залозі, або ж все ж таки ви проходите лікування з приводу гострого запалення передміхурової залози, даний препарат Простатонормін в аптеках ідете, купуєте і користуєтесь.